Мій ранок завжди починається з медитацій і позитивних емоцій. Звичні 12 кілометрів ходьби на день поєдную з добрими справами, адже бездомним тваринкам необхідна допомога. В питаннях краси ми, дівчата, такі дівчата, активно готуємось до суперфіналу. Здорове харчування – запорука олімпійського здоров'я. Ці маленькі ручки підіймають найбільшу вагу серед жінок. Суворе тренування в суворих умовах. Саме це зробило мене дівчиною з найсильнішими руками на планеті. Це мій офіційний титул. Я дуже люблю допомагати людям в тих ситуаціях, в яких безсилі інші майстри магії. Із задоволенням читаю філософські книжки і пишу вірші англійською, німецькою і іспанською. Як завжди, залишилося 3 години на сон. На добраніч, мої любі.